А тепер покажемо, що треба, щоб імпортувати дані у Grinfi Sales. В першу чергу нам треба зайти у розділ C R M і знайти розділ Lists. Що таке лісти? Це фактично файлова система, це папки, в яких зберігаються а, контакти, які ми будемо імпортувати. Щоб створити, натискаємо відповідну кнопку, даємо якусь назву тут, е, яка нам буде зрозумілою, і натиснемо Create List. Я, відповідно, цього робити не буду зараз, тому що у нас все створено. А тепер безпосередньо переходимо у вкладку Imports і бачимо, що у нас є три способи імпортування. Це базовий search, це search через Sales Navigator і імпорт через C S V файли. Також є функція Update C S V, але про неї розкажу трошки пізніше. Покажу імпорт в LinkedIn на прикладі Sales Navigator. Ми обираємо Lead Search, і що ми перед собою бачимо? В першу чергу це посилання, яке нам треба вставити. Що ж це за посилання? Ви заходите у свій Sales Navigator, обираєте якісь фільтри, будуєте свій пошуковий запит, там, я не знаю, можливо, headcount вказуєте, індустрію, revenue компанії і так далі. І після формування пошукового запиту у вас буде кастомне посилання, яке створиться у верхній строчці браузеру. От нам його треба скопіювати і сюди вставити. Якщо посилання буде некоректне, система про це одразу тут повідомить червоним кольором. Далі нам треба обрати ліст безпосередньо, в який ми будемо щось імпортувати, і далі треба обрати обов'язково sender profile, на якому підключений Sales Navigator. Дуже часте питання, чи обов'язково потрібен Sales Navigator для всіх профілів, підключених до платформи. Ні, одного Sales Navigator вам буде достатньо для того, щоб десять, п'ятнадцять, двадцять профілів забезпечити спокійно імпортованими даними, щоб вам були, було куди розсилатися. Далі, що ми можемо тут ще побачити? В першу чергу ми можемо додати якісь теги одразу, якщо нам це необхідно, і також можемо розгорнути додаткові налаштування, які нас зустрічають. Перше – це Repeat Import Period, тобто ми можемо обрати, наприклад, якщо ми обираємо кожні два тижні, то значить раз на два тижні система перевірятиме саме цей пошуковий запит, і якщо в ньому з'являтимуться нові люди, вона автоматично їх сюди імпортуватиме. І другий – це Move to List if already saved. Фактично ця функція захищає вас від дублікатів в дефолтному стані, в такому виключеному. Наприклад, у вас колись були завантажені якісь інші люди з пошукових запитів, вони можуть пересікатись. Якщо вони пересікаються, просто по завершенню імпорту система вам напише, що було стільки-то дублікатів і не буде їх завантажувати. А якщо ви перемкнете цей перемикач, то в такому разі дубліковані люди зі старих листів видаляться і додадуться заново в новий. Тобто не буде такої ситуації, що одна і та сама людина одночасно зберігається в кількох лістах. На рахунок імпорту C S V обираємо контакти, тут так само обираємо ліст, в який ми хочемо щось завантажити, і обираємо безпосередньо C S V файл.
Далі переходимо, і нас зустрічає match-колонка. Відповідно, з лівої сторони у нас перемінні, які просить від нас платформа, посередині безпосередньо колонка для метчу, і з правої сторони у нас колонки, які є у нашому C S V файлі. Наша задача правильно їх всі змечити. Тобто ми бачимо, наприклад, first name, first name, платформа сама а, виділила правильно, але чомусь прізвище вона поставила на full name. Відповідно, ми беремо цю колонку і переміщаємо у потрібне місце. Найголовніше, що нам необхідно, це колонка LinkedIn I D. Це у вашому файлі має бути колонка, в якій безпосередньо вказані а, посилання на профіль людей, яких ви хочете імпортувати. Якщо якихось даних у вас в таблиці не вистачає, не обов'язково заповнювати всі, всі колонки, тобто ви їх можете залишити, як, наприклад, тут пустими. І потім після імпорту піде процес Enrich, де система самостійно буде намагатись знайти всі дані, які їй не вистачає, і імпортує їх сюди. Тобто, якщо у вас чогось не вистачає, все окей, просто залишайте це поле пустим. Відповідно, створюєте Create Import, і у вас починається процес імпорту. Також є функція Update C S V. Для чого вона існує? Вона існує для того, щоб, наприклад, якихось старих людей, які ви завантажували через C S V файл, оновити по ним інформацію. Наприклад, ви знаєте, умовно кажучи, що вони зараз змінили роботу, у вас є відповідна актуальна C S V табличка, ви її обираєте, підвантажуєте сюди. Наступним чином обираєте LinkedIn I D, Get Sales I D або поле email. Це те поле, за яким система знайде вже завантажених сюди людей. І мечите відповідне поле тут. Тобто ми вибрали email, відповідно, обираємо тут email. І вже наступним кроком нас зустрічає така ж сама match-колонка, де ми мечимо ті дані, які нам треба оновити. А на цьому все.